Його що, залікували до смерті? тисяча сімсот дев'яносто дев'ятий. Джордж Вашингтон тяжко хворий. Кажуть, напередодні він промок під дощем і не переодягнувся, бо поспішав на вечерю. У нього заболіло горло, а вночі воно так розпухло, що стало важко дихати. Він попросив дружину Марту викликати лікаря, а слузі наказав спустити йому кров. Вашингтон вірив у кровопускання, тож прибув лікар. Знову спустив кров і приклав до горла припарку, яка викликала болючі пухарі. Зранку приїхали ще двоє лікарів. Поставили клізму, дали блювотне і ще чотири рази пустили кров. Вірили, що рятують, а насправді організм зневоднений, кров згущується, тиск падає. Сучасні лікарі припускають, що це було гостре бактеріальне запалення. Без антибіотиків шансів було мало. Тож близько десятої вечора, чотирнадцятого грудня, Вашингтон помер. Можливо, агресивне лікування лише пришвидшило його смерть. Більше того, вже після його смерті з'явився ще один лікар. Він хотів воскресити Вашингтона розтиранням тіла і переливання ягнячої крові. Але, на щастя, родина вирішила досить.